Вітаю всіх! Слава Україні! Завтра, двадцятого лютого. В цей день ми відзначаємо День жалоби за тими, хто загинув під час е, Революції Гідності. Тоді, коли були запеклі бої із Беркутом, е, коли загинула Небесна Сотня. Це е, той цвіт е, нашої української нації, яких уже більше не повернути, які стали ангелами і дивляться на нас із неба і вболівають за нашу державу. Зараз ми продовжуємо цю боротьбу. Зараз ми б'ємось з рашистами, з російським окупантом. І приводом цього стала це саме події, які почались в листопаді дві тисячі тринадцятого року, а у дві тисячі чотирнадцятому році воно набрало своєї кульмінації і почались розстріли людей на Майдані. Я написав буквально за п'ять хвилин невеличку пісню про Майдан. Це в мене друга пісня. Ця пісня не настільки виразна, як перша, але я хочу нею вшанувати тих, які загибли під час Революції Гідності. Тобто вшанувати Небесну Сотню. На Майдані бійня була у розпалі, убивали хлопців снайперських рушниць. То були тітушки, з ними беркутівці, бо ж вони зібрали всю потугу й міць. То були тітушки, з ними беркутівці, бо ж вони зібрали всю потугу й міць. Шумові гранати кинули у натовп і з рушниць збивали вони люд простий. Це почався наступ Беркута й тітушок, Янукович дав їм ось такий наказ. Це почався наступ Беркута й тітушок, Янукович дав їм ось такий наказ. Це Небесна Сотня скаже вам із неба, що вони стояли тут всі до кінця. Бо ж пройшли загиблі мить страшного пекла, і ця бійня була, наче та війна. Бо ж пройшли загиблі мить страшного пекла, і ця бійня була, наче та війна. Тільки ж люди були в нас всі непохитні, і тому в тій бійні вистояв Майдан, і тому загиблі всі пошани гідні, бо ж пірвали пута ворожих кайдан. І тому загиблі всі пошани гідні, бо ж пірвали пута ворожих кайдан. І вони герої, славні України, це Небесна Сотня, ангели небес, гордість це навіки нашої країни, бо ж них дух країни нашої воскрес. Гордість це навіки нашої країни, бо ж них дух країни нашої воскрес.
Це небесна сотня скаже вам із неба, що вони стояли тут всі до кінця, бо ж пройшли загиблі мить страшного пекла, і ця бійня була, наче та війна. Бо ж пройшли загиблі мить страшного пекла, і ця бійня була, наче та війна.